От ми знаємо, що Іран, він вже входить в цю нову вісь зла, там ще Росія, Китай і Північна Корея. А от чи ці от партнери Ірану, вони будуть допомагати, і як це вплине на його співпрацю з Росією?
А питання, чим можуть вони допомогти? Ми вже розібрали щойно у цій студії, що ракетні програми проросли з китайських, ті, відповідно, із совєтських, але я от, вибачте за таке специфічне метафорування, бо ми трошки з вами бородаті чоловіки, то сіли вони, китайці, і чухають свої бороди. Якщо менші сили Ізраїлю, підкреслюю, менші сили, це, ну, у межах 300 літаків, а ударний флот США, 5-й, 7-й, кожен має на борту до 90 літаків FA-18 Super Hornet. Не забуваємо підводну частину, є ракетоносець суперкласу Огайо, який одним залпом, одна з варіацій, може відстріляти більше 150 томагавків BGM-109. Якщо менші сили завдали такого колосального удару по доволі великому, я би сказав, супернику, то що буде, якщо США напружать весь свій вогневий потенціал? І тоді вже постає питання, а чи китайці мають потенціал, попри те, що його декларують, для бою із Тайванем? Тому, направду, операція такого порядку, яка перевертає усе, що тільки можна перевернути. І, на мій погляд, дуже важливо, як буде відбуватися генеза у найближчі тижні цього конфлікту, чи відбудеться фундаментальне, зараз скажу дуже важливу річ, знесення режиму Аятол. Абсолютно серйозно ізраїльтяни в пропагандистському сенсі цю тему розгортають, причому розгортають феноменально грамотно, відкидають персам, вже навіть не іранцям, а персам м'яч, щоб, мовляв, ви давня нація, свого часу ви нас порятували від різанини. Це, до речі, історичний факт, бо один із їхніх дуже великих правителів свого часу їх врятував від знищення, звідси якраз проростає їхнім свято Пурим, і вони дуже класно це зараз розігрують на середній і нижчій ланці. А навіщо вам підтримувати цих середньовічних бородатих маразматиків, фанатиків, які готові самі горіти в ядерному апокаліпсисі, вас спалити і невідомо за що воювати. І якщо це дійсно відбудеться, і нам, направду, українцям дуже, дуже, дуже треба, щоб це відбулося, то це буде другий після знесення режиму Башара Асада справжній, серйозний, доконаний бій демократій проти тиранії. Сподіваємося, що оця риторика Дональда Трампа, виходу із G7, що він, мовляв, не має часу, бо готує операцію проти Ірану, знайде своє опредмечення.
Не останню скрипку у близькосхідному питанню зараз грають і Сполучені Штати. От Трамп неодноразово публічно казав, що він готовий використати Путіна як посередника у переговорах з Іраном. Під час їхньої останньої розмови він казав, що він навіть з Путіним говорив більше про Іран, аніж про Україну.
Чи може бути так, що Трамп хоче, щоб Путін допоміг йому з Іраном, а взамін Трамп запропонує щось Путіну по Україні?
Нічого вже від Путіна в даній ситуації не можна отримати. Це можна було все отримати на початку, на момент початку шантажу, що ми будемо бити. А коли Ізраїль практично повністю обнулив їхню систему протиповітряної оборони, даруйте, будемо повторювати і пам'ятаємо, що повторення мати навчання, практично повністю, ну ще не до кінця, але так, на дві третини обнулили їхній стратегічний ракетний потенціал, то де тут Путін по-справжньому може бути корисний, що він може зробити? На ізраїльтян він не вплинув взагалі до слова ніяк, а на Іран як може вплинути? Ну, сказав, що дамо там кілька батарей С-400. Ну і що? Ми вже давно зревізували С-400. То ізраїльтяни разом з американцями зревізують його кінцево і безповоротно. Це намагання тримати обличчя при дуже поганій грі. На жаль, маємо всі взяти в голову і констатувати собі, що поки що Трамп дуже твердо стоїть на позиції не допустити краху путінського режиму. Чи це йому вдасться? Мій погляд, час стратегічно все ж таки працює на нас. І знову ж, знову і знову будемо повертатися в Іран. Це, що там все відбувається, нам на користь. За винятком одного штриха. І то він тимчасовий, і то він емоційний. Це відскакування ціни на нафту дещо угору. Але щоб це для росіян було корисним, щоб вони насправді перенаростили свої фінансові м'язи, ця ціна має вийти за $100 за бочку і протриматися хоча б в тих параметрах до року часу. Оцього точно не буде.
Але якщо врахувати, що зараз Ізраїль не б'є по НПЗ Ірану, то, в принципі, ціни на нафту можуть і зберегтися.
Однозначно, чому не б'є, тут уже є стратегічний інший великий гравець, це Китай, тому що це його ресурсна сировинна база. Ми також це розбирали і знову ж таки, ну геніально грають люди, просто геніально. Вони дають сигнал саме оцій касті недоторканої номенклатури. Та ми не проти, будь ласка, зносьте режим, все решта ваше, торгуйте, продавайте. Більше того, ми всі санкції знімемо, тільки закрийте ядерну програму і відмовтеся від тої огидної середньовічної ідеології, що ми вам чимось винні і що ми маємо і зникнути із планети Земля, бо ви так вирішили. Ще раз, ще одна дуже коректна і грамотна карта. Подивимося, як все це далі буде розвиватися. Я палкий прихильник того, щоб все ж таки американці повноцінно вступили у бойову операцію, застосували свою стратегічну авіацію, там в горах перебили важкими бомбами GBU-57, GBU-43, все, що там можна перебити, і кінцево, увага, це дуже важливо, і кінцево закрили для світових тираній маячню у частині власної ядерної зброї.
Давайте повернемося ще, поговоримо про Україну. Поки Трамп зайнятий на Близькому Сході, Путін, схоже, намагається знову наростити обстріли і атакувати Україну. І у ніч проти 17 червня знову летіли і шахеди, і ракети, і по Києву, і по інших містах. Це знову елемент цього залякування чи сигнал Заходу, а саме учасникам G7? Оскільки вони ухвалили там заяви, але по Україні заяви ухвалено не було, хоча передбачалося.
По Україні не ухвалено тільки тому, що є момент США. Ну, специфіка зараз у них у частині Трампа, все дуже складно і неоднозначно. Чи це сигнал однозначно, але усе ж таки це нагнітання страху, це бажання показати, що вони все ж таки можуть щось. І, на жаль, оцю техніку ми її розібрали минулого разу, концентрації на одному місці вони будуть продовжувати, але у цій атаці є, на мій погляд особистий, є два принципові особливі штрихи. Уперше застосовані тільки два Ту-95МС з повним набором ракет. По 8 ракет взяли на борт. Ну, видавало би тут на мене нічого дивно, бо це паспортні дані, він по паспорту має брати саме 8 ракет Х-101, але ніколи не брав. І тут є такий дуже особливий зміст в стратегічній перспективі правильний. Після того, як відбулася операція «Павутина», вони всі свої, практично Ту-95, перемістили на відстань далі, ніж 6 тисяч кілометрів. Якщо злетіли тільки два літаки, а ракета 2,5 тонн, то це означає, що в нормальному, адекватному стані, мій погляд, я буду його нескінченно сам себе ревізувати, машин ще менше, ніж особисто я думав, що їх є. Це означає, що не можуть вони масово запускати таку велику кількість авіації, бо саме перебування ракетоплана кожну годину у повітрі – це складно, складно, складно і складно. Дійсно, є неприємний момент у частині калібрів. Я думаю, тут також все будемо наново, треба нам переглядати, бо якраз калібри прорвали в якійсь частині нашу оборону. Але в частині, що стосується шахедів, вони виходять на певну точку. І тут знову повертаємося, як не дивно, в Іран, бо знову багато галасу, що вони будуть мати всього. Ні, не будуть, а тепер ще менше будуть мати. Тому що заводи із виробництва копії німецького двигуна МД-500, яким комплектувався Шахед 136, якраз були в Ірані. Я не можу дати точної, перевірної, я людина фактів, люблю точну перевірку, що саме ці заводи постраждали. Але я думаю, що якщо не зараз, то обов'язково це буде реалізовано, а це також у стратегічному сенсі не скоротить, не скасує, але дещо зменшить потенціал. Про що нам треба думати?
Нам треба перше приймати константу, що будуть концентровані атаки по містах. Тут звертаюся до всіх українців, не ігноруємо повітряні тривоги і думати, як це все захищати. Ми, до речі, минулого разу не розібрали таку старезну технологію, як світ, як, можливо, дирижаблі із певними металевими сітками. Це може бути в якійсь частині відповідь на той самий Шахед 136. Однак, якщо глобально все підвести під дуже грубий знаменник, Росія і в частині технологічній, і в частині тактики на вершині своїх можливостей. За винятком ядерного кийка, у них ну і не скасовуємо велетенський людський потенціал, він, на жаль, є, вони не мають якоїсь абсолютної новизни. Оцей орешник ганебний ми минулого разу розібрали до молекул.
Отже, наостанок давайте поговоримо про актуальні напрямки і зараз розберемо те, що відбувається на Сумщині. Ворог там окупував деякі населені пункти, але натомість наші бійці теж контратакують. Наприклад, президент підтвердив, що ми звільнили село Андріївка на Сумщині. Якою може бути стратегічна мета росіян от саме на цьому напрямку? Це відтягування наших ресурсів і сил на цей напрямок?
В тому числі, але давайте ми трошки просто абстрагуємося від нашої лінії боєзіткнення і зайдемо у воєнну теоретику, хоча будь-яка воєнна теоретика будується на практиці. Класичне воєнне протиборство: сторона воює зі стороною, військо воює з військом, котрась із військом наступає. Якщо ворог вважає, що має сили на проривні операції, він не може зупинятися, тому що будь-яка зупинка – це контратака для іншої сторони. Вони вже вкотре поспіль, то я вже втомився про це говорити, це вже також своєрідна константа. Головну мету адміністративні кордони Донеччини і Луганщини, і те, що на Луганщині хай кілька квадратних кілометрів ми звільнили, це їм ляпас, реалізувати не можуть. Але перебувають у стані атакуючої сторони, мусять змінювати вектор атаки. Щоб ми розуміли, мусять, по-іншому не працює. В їхньому розумінні це Сумщина. Чи проб'ють? Мій погляд, ні, не проб'ють. Для того, щоб потенційно там наростити, ну, хоча б дивізійну операцію, а дивізія – це 12,5 тисяч людей, десь такий контингент мають точно навіть експерти, яким я довіряю, які займаються саме фронтом, кажуть, до 40 тисяч замало. Суттєво замало. Треба дійсно піднімати показники мобілізації вище за 50 тисяч. Не відважуються досі. До речі, для мене така певна загадка, хоча не загадка. Думаю, що вони бояться внутрішнього протиборства між вежами Кремля. Якась з веж Кремля цю внутрішню бузу може використати. І дай Боже, щоб використали. Так от, 40-тисячний корпус за нормативами класичними 825 танків немає, її не буде, нема де взяти. 2,5 тисячі броньованих машин і до 1000 стволів артилерії. Оце нормативи. Вони давно вже нормативами не працюють. А ми сьогодні маємо дуже хороші новини, ось буквально з ранку, що на одному з напрямків нарешті знову попрацювали джавеліни, Так, як треба, і вибили поза 15 одиниць ББМ. Ніби небагато, а насправді півтори роти. Що буде? Будуть нарощувати оптиковолокно. Що буде? Будуть нарощувати м'ясні штурми. Дійсно, дійсно, допускаю, бо є проскочила новина, що, от, мовляв, 5 тисяч інженерів із Північної Кореї знову прибувають на Курщину. Під цим може бути замаскований бригадний елемент, бо бригада налічує десь до 5 тисяч особового складу. Тут мудрості нам усім в одній всього частині. Перше, не куплятися на розганяння інформаційної тези чи хвилі, що, мовляв, катастрофа. І найстрашніше, бо вже багато думок, що завтра вони під Києвом будуть стояти. Ні, не будуть. Ні завтра, ні післязавтра, ні на пізню осінь. Якщо це теоретично, підкреслюю, це теоретично і можливо, треба наново вдаватися до великої мобілізації. Поки що я цього не бачу. Чим всім можемо допомогти, як завжди, фронту донатити, донатити і ще раз донатити, і нарешті вчитися справжньої медіа-гігієни, фільтрувати кожне слово, яке є у медіапросторі, і довіряти виключно офіційним державним джерелам інформації, не інакше.
Дякую вам за цікаву розмову. Це всі теми, які ми хотіли обговорити сьогодні. Продовжуємо донатити на дрони, наближати нашу перемогу.
Мої слова уже стають традицією, і я не буду втомлюватися їх повторювати. Плече до плече, лікоть до ліктя. Бо тільки так ми переможемо свого одвічного ворога. І пам'ятаємо, які би не були буремні події у світі, опираємося тільки на власні сили, бо це база нашого виживання. По-іншому не буде. Дякую.
Бережіть себе, побачимось наступного тижня.